Всім привіт! Вітаю на каналі Alex_Du. У цьому відео поговоримо про новий airdrop, який вийшов на біржі Binance у токенах W L F I. Я розкажу, що потрібно зробити, щоб його отримати, скільки можна отримати, як не допустити помилок та загалом, що це за токен W L F I. Перед тим, як розпочати, підписуємося на телеграм-канал, силочка буде під відео, на YouTube канал, лайк авансом, а ми погнали! І так, переходимо зразу до справи. Біржа Binance буквально пару годин тому оголосила, що роздасть сорок мільйонів доларів у токенах W L F I. І так, і для початку давайте глянемо, що це за токен. Він торгується по нуль цілих нуль, коротше, по сімнадцять центів і пише, що це DeFi платформа е, Дональда Трампа. Я не думаю, що це його платформа, що він сам її розробляв, це його команда, скоріше за все, але тут так написано і будемо читати те, що предоставляють офіційні джерела. Сам токен виглядає ось такий графік, бачимо, капіталізація проекту чотири і сім мільярда, повне F D V сімнадцять мільярдів, ось капіталізація проекту, бачимо S E O, команду і тому подібне. В цілому на халяву отримати токени, звісно, можна, навіть якщо вони будуть падати. І так, що для потрібно зробити, щоб отримати цей токен? Тут дуже прості умови. Все, що потрібно мати, це гроші, так? І U S D T або любий стейблкоін. Тобто, по прикладу, ви маєте U S D T, який лежить без діла, ви можете перевести на біржу Binance, бо це відбувається на біржі Binance, зробити конвертацію у їхній стейблкоін, він називається U S D один, і плюс-мінус, ось ми бачимо курс, він рівняється так, як U S D T. Можна купити через торгівлю на спот, зайшовши в вкладку «Торговий термінал U S D T», або зайти в конвертацію, от тут є торгівля, конвертація, зробити обмін U S D або U S D C у стейблкоін U S D один. Після чого ви вже автоматично будете претендувати на дроп. І чим більше ви закинете ось цих U S D один, тим більше ви заробите. У своєму чаті ми з командою зробили такий підрахунок, що це в середньому буде десь тридцять сорок відсотків річних. Якщо бути більш-менш точними, то за десять тисяч U S D один ви в середньому отримаєте десь триста п'ятдесят чотириста доларів на місяць. Согласіться, чотири відсотки, там три з половиною до депозиту на такому ринку – це прям дуже хороша можливість. І давайте я, перейшовши на вкладку, прочитаємо тут деталі. До речі, я цю вкладку теж залишу, ви можете зайти, вивчити деталі, ознайомитися, бо тут є ще деякі нюанси, про які я вам розкажу. Все просто. Період компанії починається з двадцять третього нуль першого дві тисячі двадцять шостого і закінчується двадцятого нуль другого, тобто до двадцятого лютого буде ця акція участвувати. Як взяти участь?
Спот потрібно утримувати на балансі U S D один. Те, про що я розказував, переконвертнути в цей стейблкоін і утримувати на спотовому аккаунті, аккаунт для поповнення, маржинальний аккаунт або ф'ючерсний аккаунт як забезпечення. Примітка тут є, якщо використовувати як забезпечення у ф'ючерсах Binance або маржинальних аккаунтах, отримуємо один і два бонусних множника для винагород. Лічно я це не буду використовувати. Все, що можна зробити, це просто закинути туди кошти, але ніяк не використовувати. Але загалом лучше тримати на споті і спати собі спокійно. Тому що цих один і два множника можуть бути якісь підводні камні. Тут ось розписано деталі компанії, що W L F I буде розподілено протягом чотирьох тижневих етапів по десять мільйонів доларів у токенах W L F I щотижня. Тобто, я зрозумів, вони прикріплюються саме до долара, а не до токена. Тобто, якщо буде ціна одна, вони все рівно роздадуть сорок мільйонів у U S D T. Щотижневий airdrop протягом періоду розподілу. Я так зрозумів, що тут написано, що кожну неділю, кожного тижня нам будуть нараховуватися ось ці токени за утримання U S D один. Ну і загалом більш деталі ви зможете прочитати. Тут все розписано, все доступно, яке середнє значення, як вони працюють. Тут є навіть приклади, якщо ви тримаєте десять тисяч на споті або двадцять тисяч там на забезпечення, скільки ви можете отримати. Абсолютно все детально розписано. Відповідно, потрібно мати верифікований аккаунт на біржі Binance, щоб отримати цей airdrop. І як тільки цю новість опублікували, багато пабліків зразу кинулося її рекламувати. Тому що, ще раз повторюсь, на такому ринку, коли все, можна сказати, стоїть в боковикове, альта взагалі падає. І тут нам біржа предлагає заробити чотири відсотка в місяць. Ну, можемо сказати три, давайте, що будемо точними. Це досить хороша можливість. Тому, друзі, щоб не затягувати, я буду закінчувати. Розказав все, що рахую за потрібне. Якщо це відео було тобі корисно, обов'язково лайк, підписка і до нових випусків.